Всім привіт! Сьогодні 10-й день і йдемо змивати корочку ось цю. Можете подивитися, як вона зараз виглядає. Вона вже, я скажу вам, у мене трішки сипеться. Тому напшикуємо на 30 хвилин спрей на нашу розсаду. Залишаємо на 30 хвилин. І зараз покажу вам. Пішли. А зараз приступаємо до миття голови.
Як ви можете бачити, все злітає. Так, круговими рухами самих пушечок. І все воно гарно відходить. От можна побачити вся ванна в цьому.
Так, як ви бачите, зараз ще дав ще шампуньки, і воно ще сильніше відмокає. Ззаді зону пересадки також тут донорську зону добре її промасажував. І отут все на руках. Ну і ось ви можете побачити результат. Я вже змив корочку повністю. Ось так воно гарно виглядає. Ну, а наступний результат будете бачити через півроку. Я дуже задоволений.